Прилуцький професійний ліцей бере участь у конкурсі фахової майстерності серед здобувачів освіти з професії «Монтажник санітарно-технічних систем і устаткування». Конкурс проводиться у рамках реалізації проєкту «Публічно-приватне партнерство для поліпшення професійної освіти України» за фінансової підтримки Швейцарської агенції з розвитку та співробітництва та виконується Швейцарською фундацією технічного співробітництва з розвитку «Свісконтакт» за підтримки Міністерства освіти і науки України. Конкурс проводиться у 19 закладах освіти України. 14 жовтня вперше він пройшов у Києві, а вже 24-го – у Прилуках. Загальна кількість учасників – 222 особи, серед них і 10 студентів других-третіх курсів Прилуцького професійного ліцею.
За умовами конкурсу бере 10 учнів, від 10 до 20 учнів, це за умовами конкурсу, але в нас група 27 чоловік, відповідно, ми провели між собою внутрішній конкурс і відібрали 10 найкращих, які будуть вже брати в такому фінальній частині конкурсу.
Конкурс складався з двох частин. Спочатку юнаки проходили індивідуальне тестування, яке складалося з 30 тестових запитань. Здебільшого вони стосувалися їхньої специфіки роботи. Потім практична частина – монтаж зворотнього осмосу. Принцип його роботи заснований на застосуванні тиску для відокремлення забруднень і розчинених речовин від води. Все необхідне обладнання для проведення конкурсу забезпечив проєкт EdUP.
Вони забезпечили дітей спеціальним одягом, ви можете бачити з їхніми логотипами. Відповідно, надали установку для конкурсної роботи, це фільтр очистки води «Осмос». І безпосередньо тестове завдання, які повинні будуть вирішити учні.
Другокурсник Ілля Маслак навчається на спеціальності монтажник санітарно-технічних систем і устаткування, взяв участь у конкурсі EdUP. Тестові завдання для юнака виявились нескладними.
Декілька було важких, а більшинство ми ж учили це все, всі теми, і знав відповіді на питання. Ну, а так, питання всі легкі були.
Додає, отримані знання знадобляться і в подальшому.
Дома треба буде щось зробити. Може, навіть по професії піду там далі вчитися. Це завжди пригодиться.
Для третьокурсника Владислава Романа тести також були нескладними. А щодо практичного заняття...
Тут вже якби так хвилювався трішки, але справився за скільки, 6 чимось хвилин.
Сам процес монтажу зворотнього осмосу був таким.
Спершу я почав збирати фільтри, потім за ними я пішов збирати краник.
Потім трубки і все скручував. Мені було просто в такому, надіюсь, обрати перше місце і перемогти.
До складу журі конкурсу увійшли профільні представники, а це Олег Ховоров, майстер виробничого навчання професійного ліцею, Сергій Іляшенко, майстер дільниці комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» та Віктор Пінчук, майстер відділення сантехніків товариства «Комфортні послуги». Зазначають, сьогодні як ніколи важливо вдосконалювати професійну освіту і вкладати в підготовку кваліфікованих кадрів.
На сьогоднішній день я представник, як то кажуть, журі, маю можливість подивитися молодих спеціалістів, маю можливість їм підсказати, маю можливість з ними поспілкуватися і також, як то кажуть, відібрати в будущому цих молодих спеціалістів на свою роботу. Я їм підказую, яка робота, що, тобто це діло з практики. Діти прислухаються, дивляться, вибирають, де їм лучше. Ну і таким образом підприємство наше спілкується, сотрудничає із молодими представниками, заохочуємо до роботи не завжди з ручкою треба робити, але це робітнича професія, яка на сьогоднішній день дуже потрібна в нашому місті.
У Прилуцькому професійному ліцеї переможцями стали три учасника, які набрали найбільшу кількість балів за результатами виконання теоретичного і практичного завдань. Почесне перше місце зайняв Владислав Роман, друге – Микита Гавлицький, третє місце – Ілля Маслак. Серед усіх учасників закладів освіти оберуть 10 переможців, і вони матимуть можливість відвідати завод компанії «Равак», який займається виготовленням санітарно-технічних виробів у Чехії.
В принципі, це все реально, тому що позаминулому році наш учень переможцем був, і він їздив в Австрію на аналогічний завод сантехнічних виробів. От. Тому є стимул навчатися, є стимул працювати, і, відповідно, свій контакт він проводить і навіть далі супровід, навіть випускників і випускниць. Є і такі дівчата, вони стараються відслідкувати, де вони працевлаштовуються, і намагаються працевлаштувати їх на передових фірмах як України, так і за кордоном.